Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Цікаві новини з Європи та світу. Польські фермери дійсно зібрали великий протест у Варшаві. Що вони хотіли та за що протестували, дізнаєтесь в цьому відео. Спроба України повернути чоловіків з-за кордону для зміцнення ЗСУ. Чи принесе це бажані результати? І ще декілька важливих новин. Друзі, хвилинку вашої уваги, деяка важлива інформація. Отже, якщо вас цікавить, як переказувати гроші на європейський банк в крипті, вам допоможе українська біржа Kairex. Зараз діє спеціальна програма для українців в Європі. Kairex – це криптовалютна біржа з України, і станом на зараз вони створили можливість переказувати гроші в Європу для українців, які цього потребують. Це чудове рішення, яке вирішує проблему складного процесу відправлення коштів на рахунки європейських банків. Ви заводите крипту на біржу Kairex, міняєте її на євро і відправляєте. Тобто це проста і зрозуміла альтернатива переказу коштів за кордон за допомогою Kairex. Також, друзі, хочу наголосити на тому, що біржа Kairex – це повністю регульована європейська біржа, яка функціонує згідно з чинними законами і вимогами ЄС. Реєстрація можлива за умов використання європейського ID. Отже, конвертуйте крипту в євро та виводьте на рахунок будь-якого європейського банку. Більш детальна інформація, друзі, буде в опису під цим відео. Отже, польські протестувальники, яких ми з вами вже давно не чули, покидали свої трактори, покидали роботу на полях та вирішили зробити великий протест. Тисячі польських фермерів пройшли масштабним маршем у центрі Варшави, виступаючи проти кліматичної політики ЄС та проти політики проєвропейського уряду прем'єр-міністра Дональда Туска. Чомусь він їм не подобається. Марш організувала «Солідарність», це профспілка фермерів, яка категорично виступала проти політики ЄС у сфері сільського господарства. Хоча сам ЄС виділяє величезні кошти польським фермерам, і це мільярди євро. Отже, польські фермери заявляють, що ця політика заважає їм працювати та не дозволяє заробляти. Марш проходив під гаслом «Геть зелену угоду». Тобто вони попротестували, а потім знов пішли на поля, сіли на трактори та почали працювати, я так розумію. Спрощене працевлаштування для біженців. Керівний директор Асоціації роботодавців в Німеччині пояснив наступне. Його звати Андре Бергетер. Ми все ще занадто бюрократичні й негнучкі, коли йдеться про інтеграцію на ринок праці в Німеччині. Заходи щодо інтеграції та вивчення мови мають здійснюватися паралельно з початком роботи. Асоціація міст та муніципалітетів Німеччини пропонує наймати біженців з України без мовних курсів. Наразі це ключова умова для працевлаштування, ви знаєте, для отримання виплат. Тобто Німеччина пропонує зараз систему, яка, якщо я не помиляюся, в Ірландії там ви 21 день вивчаєте мову і потім вас відразу відправляють на роботу і вже За їхньою системою, саме для біженців, ви саме на роботі і вивчаєте, продовжуєте вивчати мову. Що ви думаєте з цього приводу, саме з такого підходу для біженців? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Йдемо далі, друзі. Спроба України повернути чоловіків за кордону для зміцнення Збройних сил України не принесе бажаних результатів. У публікації наголошується, що реалізація закону про мобілізацію, який вступає, ви знаєте, в дію 18 травня цього року, викликає скептицизм. Хоча ці заходи видаються як кроки у бік справедливості, вони, ймовірно, не посилять військову міць і можуть відштовхнути також українців, які мешкають за кордоном. Кремль, звичайно, спостерігає за посиленням напруженості як всередині України, так і в діаспорі, і, ймовірно, тільки цьому радіє. Латвія стала основним постачальником марганцевої руди до Росії після початку війни в Україні. Державна компанія Lidl Логістика поставила до РФ марганцеву руду на 119 мільйонів доларів. Згідно з російськими митними документами, компанія Lidl Логістика стала головним експортером руди з Латвії до Росії. Усі ці вантажі пішли на Челябинський електрометалургійний комбінат. Компанія також перевозить шини, хімікати та запчастини для автомобілів. Марганцеві марки стали широко застосовуються при відновленні та виготовленні нової бронетехніки та артилерійських систем. На сьогодні це всі новини. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!